Від чого залежить, чи є у стосунків майбутнє? Секс, побут та дозвілля – це ґрунт, на якому росте та розвивається пара. Співпадіння у цих трьох сферах визначає якість і потенціал стосунків. Сексуальне життя має свою динаміку, тому не обов'язково, щоб на 100% було щоденне у всьому співпадіння. Але в цілому кожен партнер має відчувати цю сферу життя як задовільну. Друге – це побут. У пари має бути схоже бачення комфортного побуту та бажання цей побут створювати і підтримувати. Ну і третє – це дозвілля. Якась частина інтересів обов'язково має бути спільною для обох. Звичайно, що це нормально при цьому, коли залишається якась частина дозвілля, яку партнери проводять окремо. Якщо хоча б два аспекти з цих трьох у ваших стосунках співпадають, то у вашої пари є майбутнє. Якщо менше, то партнерам доводиться компенсувати ці потреби за межами пари, а це призводить до постійних конфліктів, які, зрештою, роз'їдають стосунки.